Ви знаєте, я почуваюся страшенно ніяково, оскільки, мені здається, на моєму місці просто зараз міг би стояти будь-хто із тих, хто зараз стоїть там. Тому що, шановні співгородяни, і мене, і вас усіх сюди привела любов до нашого міста. Власне кажучи, гвалт я почала кричати задовго до того, як знесли будинки на Андріївському узвозі. І якийсь час почувалася навіть так трошки самотньо. Мені здавалося, що вулиця залишилася на самоті зі своєю надзвичайно складною ситуацією, але події останніх днів переконали в тому, що вона таки потрібна, потрібна всім нам. Ви знаєте, друзі, я не буду переповідати вам історію Андріївського узвозу, і про неї багато написано, ви знаєте, де знайти цю інформацію. Я скажу вам от про що. Пан Євген щойно казав про нашу позицію, яка потрібна для того, щоб боронити це місто від руйнування. І знайти її, на перший погляд, надзвичайно важко, оскільки у кожного своя думка щодо певних посадових осіб, певних політиків, певних громадських організацій, щодо того, що варто будувати, а що ні, що зносити, а що залишити. Давайте зробимо так. Оце все залишимо осторонь. Зазирнемо зараз кожен собі у серце. Запитайте себе, чому я сьогодні тут? Знаєте, я вчора відповідь на це запитання отримала. Я стояла біля Золотих воріт і роздавала листівки запрошення на сьогоднішній мітинг. Вигукувала спочатку щось на кшталт: «Приходьте на акцію на захист Андріївського узвозу, мітинг і концерт для Андріївського узвозу, городяни єднаємося проти, проти». А потім я сказала: «Стоп. Скажіть мені, будь ласка», я зверталася до кожного, хто проходив повз, ви любите Андріївський узвіз? Так казали мені люди. То завтра ви маєте бути тут. І я хотіла би від імені всіх, хто доклав зусиль для того, щоб цей мітинг організувати, подякувати всім, хто на нього прийшов. І сказати, що на сьогоднішній акції зупинятись у кожному разі не можна. Треба робити наступні кроки, і тільки тоді ми з вами житимемо у місті, яке дійсно є нашим. Дуже вам дякую.
Владислава.